Друзі, всім привіт! З вами мюзік, і сьогодні я вам покажу свій бій на стрімі World of Tanks з Колобановим, де я залишився один проти шести, і, звичайно, без везіння не обійдеться. Ми зіграємо на карті Ласвіль на моєму улюбленому танку Т сто десять Е чотири. Як завжди, я буду старатися використовувати свій досвід та стратегічне мислення, щоб досягти перемоги. Ще хочу нагадати вам, що ваша підтримка мені дуже важлива. Я буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите лайки, залишите коментарі та натиснете дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого нового відео. Це допоможе мені розвиватися і створювати ще більше цікавих відео для вас. Стрімлю я регулярно на цьому каналі о тринадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль. Так що почнемо гру і приємного перегляду.
Так, а ми знаєте, що зробимо? Ми, зна... ми зараз блайнд кинемо. О, молодці. Ні, далі, далі поїхали. Поїхали далі. Тому, якщо ви викач... викачуєте, ви повинні самі розібратися. Ви повинні самі розібратися, що для вас краще. Не знаю, кудись туди пуляю, там наче світилися. Навіть якщо б не світилися, я б туди пуляв. Блайнди. Там завжди П Т стоять. Е, розкатка мені їхня не подобається абсолютно. Блін, Ріночеронте, давай ти поїдеш, будь ласка. Арога. Арога. Чуваки, тут пусто. Блін, от я не, не люблю так, що треба їхати за ними. От поки я не сказав, рога не поїхала. Ой-ой-ой-ой-ой, назад. Бачили? Та, боже, не туди вообще полетіло. Ммм, погано все. Погано все, треба бленди покидати туди. Так. Ну, ні. Тиснути в, так, в такому цьому. Дивіться, мінус п'ять тисяч по Х П.
Мінус п'ять тисяч по Х П. Ну, бій на нуль, да? Ні, не попав. Ні, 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 все, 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 все. Цікаво, це я йому блайнди, блайнди такі подавав? Оп! Залетіло, да, як? Короче. Ладно, стоїм поки тут. Стоїм поки тут. Де вони можуть бути ще? М-м- я просто буду проїжджати, мене засвітять і жесть. Мантікора, алло! У нас же мантікора є. Так, Юдес, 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 Юдес. Ну, Юдеса я проб'ю то. Ну, мене... Я зараз фуловий, або можу бути вже не фуловий скоро. Так. Так, добренько, арту забрали. Назад, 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 не світимося. Так, рога ззаді їх лупить, да? Ні, ну наче нормально. Звелись. Ну, я не проїду. Я буду проїжджати, я повільний, і мене грилі збриють. Я навіть, я навіть не буду, не буду намагатися. Да, повинні, повинна арта забрати цих. А, все, мантікору забрали. Ну, там мав був рикошет, да. Давайте, ті, типа я тут. Типа я тут, а сам розвертаюсь, нафіг. Просто розвертаємося, їдемо звідси. Просто розвертаємося, їдемо звідси. Ну, в такому випадку, да, треба просто їхати. Іншого нема виходу. п'ятдесят Б наче не дурак.
Да, да, треба на базу вертатися просто. Там зараз ВЗ п'ятдесят п'ять запушать. Вообще не зупинятися треба, коротше. Просто не зупинятися. А... Так, коротше кажучи. Коротше кажучи, капець. От я б тут залишався, якби у них тут не було. У них багато танків дуже. десять тисяч по ХП програємо. Просто десять тисяч програємо. п'ятдесят Б вже уїхав, звичайно. Я тут тридцять еле їду. Так. Так, так, так. Леопарда вбивайте. Хорош. Вбивай, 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 нафіг його. Ай, промазав! Ай, де піпець. Терміново сюди. Сюди, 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 сюди. Та йди ти нафіг, ну що ти від мене хочеш? На, буде сто сорок мене лупашити, чуваки. Буде просто сто сорок мене лупашити. Ку-ку. А є три, е, Бадгер, да? Ну чо ти по гуслям стріляєш? Куда, синок? Куда? Куда він в'їхав? Ти, та, ти... Блін, бідний п'ятдесят Б. Ну все, там Бадгер. Там за... Там ззаді танки. Ну, чувак і тащив як міг.
Шість фрагів. Воїн. Ну, ззаді Бадгер, да. Нема сенсу вообще. М, Без сто там, да? Сюда. Сюда, сюда. Ну, бад... Не лікуємося, не лікуємося. Не лікуємося. Та, а якби ж то шикарний. Бад... Бадгер втопився! Бадгер втопився! Я думаю, треба сюди їхати. <laughs> Бадгер втопився просто. Ну я не факт, що затягну, зата, затащу цей бій. Ну, тому що вони втечуть. Просто і все. Ну, треба їхати. Треба їхати або сюди, треба було, або сюди. Ну, я їду. п'ятдесят Б жалко. п'ятдесят Б хорошо грав там. Ку-ку. Три хвилини. Бляха, я не встигну, да? Чи встигну? Ладно, все, їдем. Їдем, все. Просто їдем. Мені здається, зараз, знаєте, що буде? Я приїду на базу, вона стане на захват. Все, і нічия буде. Ну, нічия, або вони виграють.
Якось так, типа. Ну вона втекла точно, навіть якщо тут вона стояла. Та чо, та чо трусилося, нормально. Мені цікаво, я блайнди. Я, мені просто цікаво за блайнди ще. Ну, давайте. А-ха-ха-ха! Просто! <laughs> десять фрагів! Ай, боже мій! <laughs> Це просто жесть! десять фрагів! <laughs> Правда, вони фігня, там я подобував, але... Чуваки, на гайд, на гайд бій просто, на гайд. <laughs> Просто, медалі, так. Медаль Пула. Медаль Коло... Я Колобанова взяв в прямому ефірі. Медаль Колобанова. Медаль Дім... Думітру. Ну, стальна стіна, воїн. Колобок в прямому ефірі. Ну що, класно, класно, да? Тащим, тащим, тащим. Ну, в середній дамаг у нас чотири триста, коротше кажучи, на цьому танку. Відмітка в мене тримається, бачите, дев'яносто п'ять вісімдесят вісім. Ладно, все.
Way back a year ago.